Врум-врум, приїхало АТБ. <laughs> Подивимось нові акції та знижки до дня народження АТБ 30 років. Крутезні знижки будуть. Давайте розвертайтеся, вигружайте нам журнал. Так, ну що ж, нові знижки з 11 по 17 включно жовтня. 30 років АТБ. Я вже приготував свій золотий маркер. Подивимось, що нам приготував АТБ до свого дня народження. Бачу хороші знижки на сир український. Ціну бачите на екрані, в залежності від жирності. Вага 350 грам. Обов'язково куплю собі теж. Дуже люблю, полюбляю цей сир зі згущеним молоком. Хороша ціна на Міленіум шоколад. Плитка 110 грам. Усюди 100, тільки в АТБ 110. 29,90. Теж зверніть увагу. Нотуйте, що вам потрібно, щоб потім не бігати по АТБ і не шукати чіпси Лейс. Давно я їх не їв. Дивіться, велика упаковка 120 грам 36,90, знижка 35%. І маленька 22 гривні 40 копійок. Ікра горбуші лососова зерниста 100 грам 176,90. Хто купував цю ікру, напишіть в коментарях, тому що останній раз, коли ми робили з вами огляд журналу, там була ікра від Норвен чи яка, я не пам'ятаю. Дуже багато писали, що недобра вона. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто купував цю ікру, чи варто купити її в АТБ рибпродукт. Зі знижкою буде виріб з м'ясом. Також вона підійде для вегетаріанців. Паличка 420 грам, 34,80. Ковбаса золотиста, сиров'ялина від своєї лінії 260 гривень майже за кілограм. Теж хороша знижка 40%, тому ми відмічаємо з вами золотим маркером. Ковбаски для гриля, мюнхенські охолоджені, глобіно, п'ятачок, це м'ясо, 600 грам упаковка, 84,90. Ви знаєте, хочу вам сказати, що я не встигаю, взагалі не встигаю знімати відео. Оцей журнал в мене вже один день лежить. І от стільки я зараз прийшов зняти відео. Ковбаска брауншвейцька від Добров. Ого, це така ціна 529 гривень. Аж не віриться, що така дорога ковбаска. Ну добре.
А це що? Теж від Добров, ковбаска салямі італійська, вона вже майже 400 гривень. Угу. Нарізка Добров, шинка рубана варена, 100 грам, 37,80. Це у нас ідуть сардельки з сиром варені від своєї лінії 191 гривня майже. Да? Зі знижкою бачу, знову консерви будуть якісь. Тут у нас тунець шматочками в олії від Deluxe 53,90. Тунець від своя лінія, подрібнений в олії 35,90, 180 грам. І ікра мінтая пробійна слабосолена 100 грам 50 гривень. Якщо би справжня така лососова ікра би коштувала <laughs> 50 гривень. Добре. Крабові палочки 71 гривня майже. Від своєї лінії 500 грам заморожені. І оселедець козацький філе 240 грам 57 гривень. Знову в акції буде ріва велика. Зверніть увагу, це не маленька, 85 грам, 12,50. Теж обов'язково візьму, тому що деколи хімії хочеться, хочеться. Макарони від Deluxe 40 гривень, бантики 500 грам. Ну, можна зекономити 10 гривень, це теж зароблені гроші, зекономлені, як кажуть. Да? Для пухнастиків шелма 14,90 пауч і сухий 157 гривень майже. Тут у нас буде паштет з ікри і печінки тріски 120 грам 43,50. А ось тут зверніть увагу, зубна паста, аж я задивився. Захист 75 мл. 75 мл ось ця, 83 гривні. Відновлення та захист. А ось ці дві йдуть по 100 мл. Відбілююча Сенсоден 70 майже гривень. І щоденний захист 100 мл 65 майже гривень. Знижки 40%. Обов'язково якусь придбаю. У мене ще, звичайно, є, але на майбутнє я, мабуть, якусь візьму обов'язково. Хороша дуже паста. Засіб для прання, гель, іде 4 кг, колор та універсальний 133,90. Засіб для миття посуду 21 гривня, Онікс 500 мл, 500 грам. Гель для чищення унітазу Онікс літр 45,90. Не знаю, ніколи його не купував. Залишайте коментарі, хто його купував, як він справляється зі своєю роботою.
Так, тут в нас закуска бутербродна 15 гривень, йогурт злаки та лісова ягода від Молокія 44,30. Молоко навіть в акції буде, але знаю, що 1% <laughs> мої господинки 1% не довіряють, так що пропускаємо. А сир плавлений від своєї лінії «Дружба» та вершковий 10,90. Він завжди в акції, часто буває по такій ціні. А от вареники з картоплею та печінкою 900 грам своя лінія 45,90 теж хороша, можна сказати, знижка. Чай Шерлок. Що ж вони цей чай Шерлок так цей на знижки ставлять? Заварка чорний та з бергамотом 63,80 100 грам. І пакетики, 25 пакетиків, 36,30. Теж бергамот і чорний. 25 пакетів. Зі знижкою будуть цукерки від Рошен асорті шоколад 145 та 154 грами. Цукерки білочка вагова. Золотий запас, не знаю. 100 грам 18,45. Мілка шоколадка 46 гривень. Батончики, дуже хороша знижка на батончики по 8, по 6 гривень. 7,50. Згущене молоко 87 гривень майже від своя лінія. Паста арахісова 350 грам баночка 81 гривня 50 копійок. Це йде Турція. Для дітей пюре 32 гривні від Мілупа 125 грам. Зі знижкою буде фруктово-горіхове асорті 36,60 і буде 52 гривні асорті з горіхами. Виноград сушений кишмиш 200 грам, своя лінія 28,90. Зверніть увагу, олія Чумак 900 мл 52 гривні майже буде по ціні, а по акції. Корм для дорослих собак від Тео кілограм 72 гривні. Корм паштет м'ясний для дорослих котів з куркою 100 грам 17,80. Ви вже від'їжджаєте, да? Ну добре, гарної вам дороги. Поїхало АТБ. До вас поїхало. Маска для обличчя тканинна 17,50, знижка 40%. Крем антивіковий для обличчя 200 грам, упаковка велика 55 гривень. Це теж Польща. Зверніть увагу.
Тут у нас крем для рук, смузі манго, ожина 50 грам, 23,50. Теж хороша ціна на крем для рук. Тут у нас пінка для вмивання з ароматом кавуна апельсина 170 мл, 57,50. Кондиціонер для волосся двофазний 62 гривні 200 мл. Зубна паста Бленда Мед з деревним вугіллям 64,30 75 мл. Сільвер дезодорант для взуття 71 гривня. Я позначу, тому що я для кросівок використовую цей спрей. Фарба-відновлювач для ноутбуку та замші 300 мл, 300 грам 66,90. Капсули для дітей Тео Бебі дитячі, капсули для прання 14 штук 150 гривень. А підгузки Хагіс 316,60. В акції диски ватні 80 штук 18,90. Ну тут продовжує святкувати АТБ 30 років. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Можете поставити на паузу і переглянути, що буде пити на цьому тижні, на наступному тижні АТБ. Звісно ж, сторінка для малечі, нові усілякі іграшки в АТБ. І до Хеллоуіна вже АТБ готовий. Акція на промгрупу з 11 по 17 включно вересня, жовтень. Шкарпетки 33 гривні дитячі. Шкарпетки жіночі та чоловічі 26 гривень за пару. Капці домашні чоловічі 279 гривень, розміри з 40 по 45. Майка жіноча 189 гривень. Жіноча білизна 41 гривня. Піжама дитяча 229 гривень. Утеплена 100% бавовна. Пояс зігріваючий для спини 229 гривень на липучках. Я знаю, що таким дуже-дуже багато користуються поясом. Ковдра, склад вовна 30%, бавовна 30%, П 40%. Розмір 1,50 м на 2, 199 гривень. Це хороша ціна. Хороша ціна для такої ковдри великої. Подушки на стілець 139 гривень. Фарба, крем-фарба Рябіна 57 гривень. Сироватка вітамінна 30 мл 100 гривень.
Бомбочка для ванни 22 гривні 90 копійок. Крем-бальзам еліксир 100 мл 25,90. Батарея портативна 399 гривень з USB. Паяльник 119 гривень. Не хочу вас теж затримувати. У мене теж є ще справи. Дуже багато треба зняти відео. До речі, не пропускайте щось цікаве, скоро вас очікує на моєму каналі. Тарілка. Це у нас іде десертна 37,90, тарілка обідня 48,90 і блюдо велике, форма для запікання від Luminarc 299 гривень. Діаметр 30 см. Салатники пластикові на літр 845 гривень. Оселедниця 55 гривень. Набір пластикових боксів в наборі йде 3 штуки на 550 мл, 950 та 2 літри 99,90. Ємність для сипучих продуктів 149 гривень. Ну, не знаю. Може, там пластик хорошої якості, майже на 2 літра. Графин 129 гривень на 800 мл. Кружка емальована на 400 мл 85 гривень. Фляга кишенькова з нержавіючої сталі 270 мл 129 гривень. Ліхтарі, які ми вже з вами бачили в АТБ, 149 гривень. Щітка для чищення жалюзь 50 гривень. І набір для педикюру, манікюру на батарейках 179 гривень. Я вам дуже дякую за ваші вподобайки та коментарі. І зустрінемось скоро.